Мета книги Курсу чудес полягає у тому, щоб змусити нас зростати духовно. І ключ до цього духовного зростання полягає у тому, щоб розпізнати в его те, що ми віримо, що ми протилежні тому, ким ми є насправді. Сторінка за сторінкою ми розуміємо, що саме з его виникають страх, відчуття роз'єднання, біль та інші негативні аспекти життя. Наша можливість порятунку полягає у визнанні нереальності, яку бачать очима его, і прийнятті того, що ми є частиною божества, щоб таким чином мати можливість віддати себе тому духові, який є у нас, але якого его не хоче і не може бачити. Ціною цього нового усвідомлення є саме смерть его. Зустрічаючись з кимось, пам'ятай, що це священна зустріч. Як побачиш його, так побачиш і себе. Як до нього ставишся, так і до себе будеш ставитися. Як думаєш про нього, так думаєш і про себе. Ніколи цього не забудь, бо в ньому ти знайдеш себе або загубиш себе. Урок 22. Те, що я бачу, є формою помсти. Сьогоднішня ідея точно описує те, як кожен, хто плекає в голові думки про напад, повинен дивитися на світ. Проектуючи свій гнів на світ, він бачить, що його ось-ось спіткає помста. Тому його власний напад сприймається як самозахист. Це стає все більш замкнутим колом, допоки він не побажає змінити свій спосіб бачення. Інакше думки про атаку та контратаку займуть його розум і заповнять увесь його світ. Який душевний спокій він зможе мати?
Саме від цієї жорстокої фантазії хочеться втекти. Чи не радісна новина дізнатися, що вона нереальна? Хіба це не щасливе відкриття зрозуміти, що ти можеш від неї втекти? Ти сам створив те, що хочеш знищити. Усе, що ненавидиш і хочеш атакувати та вбити. Все, чого ти боїшся, не існує. Оглянь навколишній світ, подивися на предмети, що у твоєму кругозорі, як і в попередніх практиках. Бажано 5 тренувань на день по хвилині. Коли твої очі повільно переходять від одного предмета до іншого, від одного тіла до іншого, повторюй собі. Я бачу тільки те, що гине. Ніщо, що я бачу, не довготривале. Те, що я бачу, нереальне. Те, що я бачу, є формою помсти. Наприкінці кожного періоду практики запитай себе, чи справді це світ, який я хочу бачити? Відповідь, звичайно, очевидна. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!